У М'янмі тривають парламентські вибори. Перше вільне загальнонаціональне голосування з часу військового перевороту наприкінці 80-х років. У виборах бере участь 91 партія. Основна боротьба, як очікується, розгорнеться між військово-політичним союзом солідарності і розвитку, що нині займає панівні позиції у владі, і Національною лігою за демократію, яку очолює нобелівський лауреат Аун Сан Суджі. Чверть місць у парламенті за будь-яких підсумків голосування одержать представники військового керівництва. У 1988 році в Україні відбувся військовий переворот. Після того, як владу захопили військові, країну перейменували з Бірми на М'янму. На всій території запровадили воєнний стан. Пізніше його скасували, але громадянські права лишалися обмеженими. У 2011 році парламент обрав президентом Тін Сіна. Аун Сан Суджі, лідер опозиції до військового керівництва М'янми, у різний час перебувала під арештом. Її остаточно звільнили у 2010 році. У 1991 році її нагородили Нобелівською премією миру.